Локуші, любі хлопчики і дівчатка, зайчики і каченятка. Я радий, що я буду вручати саме в цій номінації, бо мене в іншій номінації не запрошують вручати. Отже, дипломанти. Юлія Єфанова, "Магічне озеро".
Юлічка, наше вітання. Ось диплом і традиційні цукерки.
Софія Коврига, "Янголи Києва". Сергій Кременець, "Слід сіроманця". Олександр Гаврош, "Закляте місто". Я хотів би при людях запропонувати Олександрові Гаврошу, щоб це "Закляте місто" вийшло у видавництві «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Якщо ти не проти, можемо підписати.
Боже, яка вдача!
Ми підписали угоду. Щойно.
Потрібна допомога, пане Іване?
Ні-ні-ні, не потрібно, не потрібно. Я все бачу, я все ще тримаю, контролюю.
Контролюю.
Перша премія, номінація "Прозові твори для дітей". Роман називається "Айхо", а автор Оршуля Фариняк.
Вітаємо! Ви не тільки отримали першу премію, ще отримали бонус, щоб сказати пару слів.
Я низько вклоняюся коронації слова, тому що вона здійснює наші мрії. Друзі, здоров'я вам і натхнення!
Спасибі вам велике за ваше мистецтво, за ваш труд. Спасибі Івану Малковичу. Ми ще раз вітаємо вас з цими нагородами. І єдине, що можемо побажати, це натхнення і бути здоровими.
Щоб ваша муза була з вами. Проходьте, будь ласка, ваші прихильники вас чекають. Ну і, звичайно,